І смачно, і корисно, і яскраво. Світла немає, але це не привід, щоб не показати вам цей рецепт. Значить, у мене тут два варених яйця, але не доварила вкруту, ну будуть такі, нічого страшного. Що сюди додаю? Плавлений натертий сир. І сюди в нас іде тунець. За смаком все підсолюємо і все переминаємо виделкою. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. І зверху я ще викладу ось таку ікру. Це буде дуже гарно, але я до половинки, а там буде зелень, мабуть. Ну, коротше, тут як ваша фантазія дозволяє.